Так, всім привіт! Слава Україні! Хочу показати вам оранку саморобним плугом двохкорпусним. Ось такий в мене вийшов плужок. Як то кажуть, з чого маємо, з того робимо. Ну, правда, профіля купляв. Понаварував такі, щоб в землю краще ліз. Болота, чи як їх правильно назвати. Перший прохід зробив. Зараз будемо йти другим. З краю таке зіллячко там затісковано. Але думаю, пригориться. Мокро після дощів, але так виїхав попробувати, бо настроїв і, як завжди, не терпиться. Треба вже їхати пробувати.
Мокро з передком буксує. Зілля трошки прикидає. Тут не глибока оранка, так як я бачу. Не глибока. Але ще не виставлений, бачу, перший трошки глибше йде. Скільки тут має, не знаю. Ну, сантиметрів, може, які дванадцять. <laughs> Може більше. Нема чим заміряти. Так, якщо взяти пачка сигарет, не знаю, скільки вона має. Це ось так рівно з польовою доскою. У мене польові доски високі. І ще кладу наверх. Ну, звісно, вище трошки. Ось так воно. Майже на дві пачки сигарет. Не знаю, скільки вона має сантиметрів. Але такого, я думаю, хватає це. Перевернути так. Можна і глибше, але чую, що йде так з нагрузкою мокро. Тут, бачите, з передком буксує. Можна пробувати і глибше. Але не варто мучити. Це так виїхав, аби попробувати вам показати плуга, який вийшов. Я думаю, досить непогано вийшло.
Їде, буксує, але, як я повторяю, це пробний варіант, бо дороблював, хотів провірити, як воно, що воно. У мене угол атаки, як змінюю угол атаки. Зробив через вінта такого, змінювати. Він в мене був так високо сюди. З цих пір приварений, то крепко велика косина була, то я його трошки переробляв. Та й дощі йдуть, мокро. І знов дощі передають, не знаю, як воно далі буде. Це, ну, все сам робив раму, колесо опорне сам робив, ступиця з упорного ролика. Колесо це, я не пам'ятаю, з чого щось було. Щось, навірно, з кінного прицепного, а отвали в мене з кінного.